Так, банда, хто слідить за нами, евакуатор почали розрізати. Значить, план який? Алюміній поки взагалі не трогаємо. Цю четверку теж не трогаємо. Тут у нас оце ж був каркас, і він трошки згнив. Ну, як бачите, дуже згнив. Тут була така нашивка з двох сторон. Вон чи їхні куски. В общем, наскрізь прогнив. Значить, Саньок розчитав, що оцю трубу отрізаємо, уварюємо тут 40 на 100. У нас виходить бортик 6 сантимів. І, в принципі, малою кров'ю обійшлись, да? Потом пацаны будут платформу снимать, кабину будем гнать варить уже скоро. Вот, сейчас ще з той сторони покажу вам гнильку. Я понял, сейчас. Ось, о, дивіться, що тут було в оцій в коробку. Ну і так по всій длині. Короче, Юрко сказав, була повна тачка, кілограм 100. Це ось все. Кілограм 100 би насобирали, да, Юрка?
Да.
А на це глянемо, якщо що, я алюміній закажу. 100 рублів хтось спортив. 100 гривень, блядь, кого.
То чертілка.
Чертілка, я понял. Ладно, шучу, на 50 ти прилип, ти ж кент. <laughs> Вот. Алюміній поки останеться, в дальнейшем, може, його уберем. Там що, ці головки посрізав пере этот. То Юрко машину спалену возив, да, Юрко?
Да.
Каже, дрон у неї попав. Визвали Юрка по машину напередок. І не сказали, що я тут приїхав, два колеса догорають. <laughs> Він каже, я не этот, отак у небо стояв, дивився, отак машину грузив, я тут очі не опускав.
Це що з мотором стало?
Мотор алюмінієвий. Ладно, не будемо грустном. Грустного у нас багато. Так що я думаю, може, навіть малою кров'ю обійдемось. А якщо дві труби одна на одну наварить?
А ми тоді в розмір, якщо обріжемо. Що...
Ти не поняв.
А,
Одну і одну зверху ставимо і все. Тоненьку двоєчку.
Можна.
Красавчик. Все, виключаємось, далі покажу, що буде. Льот тронувся.
Трьохстоковий такий?
Да, Юрко мені наготовив торговлі.
Разниці ж немає.
Так, приїхали додому. Тут уже Вадіку кажуть: "Привіт, шляпа". Що у нас тут происходит? Будемо показувати. А, і ти ржавчина не сипеться, да?
Там машина.
Тут у нас що происходит? Юрко вже трубу. А, ти з пластиною з усім убрав, да?
Кого?
Ну, з цим, з листом. А що воно і там ржавчини повно?
Яким листом?
Йоп, його майди. Це ж прийдеться щось якось його туди повитягувати, да?
Ну так ясно.
А це труба двойка чи тройка?
Тройка була, якщо не
Отут полторушка вже. Я грибу, блядь. І що, і пласті... А, ти вже відкрутив усе, да?
Подрізав половину.
Ну, в смысле, демонтируєш по чуть-чуть.
Та вже все.
А то що за шланга така?
Та оце ж я не знаю, це бак тоді став. Ти ж бачиш?
Що?
Кудись вони, воно що всередині?
Це перелив може.
Не знаю, ну така що перелив, це значить, що воно туди випливе.
Ну, типа воздух, поняв, оце як заправляєш. Ну тут же в нас щось видно <laughs> є.
Ну я не знаю, навіть.
Виїдемо, глянемо.
Де як перед піднявся?
Перед піднявся?
Ну я не ну.
Ну, я.
Бачиш?
Та ні, воно нормально.
Середина лежить.
Юрик, ця машина перевозила стільки, що вона должна була вже 12 рама на ній стоять.
Та ніфіга.
А ще перша не поламалась.
Не поламається.
І в кожній трубі отакое, да? Ну, то такое, молотком виб'єш, тут труби ціліші вроде. Короче, демонтируем. Тут жопу тоже все розрізали. В общем, кинем сюда просто профтрубу и пойдет. Да. Це прийдеться молотком його все вистукати, наверное, да?
Кого?
Ну це точно двойка труба, да, чи тройка?
Ржавчина?
Ну да. Не мене ж.
Та тройка була, навірно.
Йобаний пульт, сука. А це побачите лебедку з таким пультом, не беріть її. Дебіл якийсь придумав. А ну, Вадик, вставай, снимай, бо, блядь, так з таким пультом, сука, Dragon Winch, це Dragon хуй. У мене була Dragon Winch, це хорош.
Та там, блядь, і провода може припідняти.
Іди, Юрко,
Там проводка нова буде.
Этими трубами його трошки.
не знаю, Юрка, чіпляй дальше там з тої сторони.
Бо там, блядь, от провода тяне все.
Все, хорош там.
Бачиш, провода жує.
Та там проводка нова буде.
А, буде нова.
Той що, крючком по їбальнику не дало.
Ну то вб'є насмерть. З яким прицепів перевернув, а тепер його перевернули, да? Перевернув. Що, ти так хотів, Юрик?
Да.
Ще раз повторюся, такі пульти, сука, не беріть, це маразм. Так, перевернули. В общем, що тут видно? Це низ. Тут ним пару раз по асфальту попадали, наверное. Раз тут тернули, раз отут, раз там. По платформі, в принципі, вона й не порвана. Платформа робилась на заводі Делів. Це ті парні, що куни делають і прочу продукцію сільхоз. Одне що. А що ми тут знайшли? Отут. Оце робилось уже на заводі Mercedes, наверное, в Германії. Оце тут тріщина є і там. Всі остальні вуха цілі. Рама теж. Ну, оце ось. Тобто кабіну отгоним, хай зроблять ветер. Да, Юрка?
Угу.
І раму вичистимо, видуємо туди, наверное, пушечного сала, чи як там повністю.
Угу.
Вон там сухо всередині. Я думаю, ще 5 років воно від'їздить, а далі продамо якомусь Юрку, хай грається, да, Юрка? Ну, а що ти любиш такі штуки? Це глушак у нас, я пам'ятаю, відпадав колись, да, по-моєму?
Не бачу.
Грязюки трохи є.
Ну де?
Такі нюанси. Ну, я думаю, це не критичні нюанси, но тем не менее. Надо вже зробити. Тут все чітко. Щоб було все в огнях. Так, а ну дивіться, що Вадос додивився. Юрік, можна вас попросити ваш широкий торс убрати? Тепер вопрос до знатоків. Поломана та сторона, а просівша ця була, от машина трошки боком в кінці вже, ну вже в фіналі своєї кар'єри їздила. Тобто ресора поломана там, а машина наклонена отак. А ну напишіть чого. Ні.
Хоча ти сидів з тої сторони.
Хоча я сидів з тої сторони, так. Да.
Гнуть.
Я вже зрозумів, що я прилип на. Та я не знаю, це, мабуть, в 30 не вложиться. Ладно, розіберемося.